Всіх вітаю, друзі, на своєму каналі Рибак з України. І як ви вже зрозуміли, сьогодні будемо рибалити на попла поппер саме в такій от е, річушці, струмочку, де по весні було багато води, зайшло багато риби, і зараз вода впала до рекордно низької позначки, десь, ну скільки тут ми дамо? Ну, сантиметрів сімдесят, може місцями метр. І тут просто рибі тьма, кишить все карасями і краснопірками. Да, карасі невеликі, але я бачив декілька таких от достойних екземплярів, як для цієї калюжі. І сьогодні ми будемо рибалити на попла поппер не просто так. Тому що вода прозрачна, я бачу абсолютно будь-яке переміщення риби, я бачу, як риба атакує насадку, і сьогодні от я хочу перевірити, як, як риба взагалі реагує на попла поппер, чи вона його боїться, чи вона його не боїться. Дуже таке от сьогодні повинно вийти цікаве відео. Я вже три карасика зловив буквально там за дві хвилини. Карасики невеличкі, такі як на болоті, але вони клюють і вони не бояться. А були виходи такого непоганого карася з долоню, він навіть не реагує. Зрозуміли? Тому зараз будемо дивитися а, насадки, які будемо підбирати. У мене є хробак і в мене є опариш. Почнемо на опариша. А, проводку будемо підбирати і подивимося, як взагалі риба от реагує на ці всі нюанси. <clears throat> Якось одного разу ми а, з Богданом тут знімали для вас випуск біля калини. Ось калина цвіла раніше. І біля цієї калини брав хороший карась. Та ж далеко кидати не тут такий струмочок тече, а рибі просто, бачите, кишить все в рибі. Но риба ляклива, тому що вода прозора і Я дивлюсь, то мимо насадки карасів багато плаває. Спробуємо кинути далі, щоб ми їх не лякали. Так, вони не встигли почати ловити, у нас вже попуталось. У нас з собою є жилка нуль дванадцять, Нілорфі. І зараз ми швиденько перев'яжемося. Тут риба все одно невелика, то смисла там велику жилку ставити, точніше товстішу ставити немає. Поставимо поводок зараз нуль дванадцять довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів не більше. Він тут такий не потрібен. І може навіть зараз побачимо, може і дробинку ставити не буду. А може буду. Тому що тут не дуже глибоко, риба в основному ганяє поверху. Зараз спробуємо, так як у нас сьогодні рибалка експеримент, то спробуємо взагалі без дробинки. І подивимося, буде без неї брати чи не буде. Тому що я от всі випуски я знімав з дробинкою, я без дробинки не рибачив. Мені самому буде цікаво, чи буде воно брати без дробинки. А ні, то поставимо потім посеред жилки нуль сімнадцять сотих грама дробинку. Я на неї часто ловлю, на річці Уж, на якихось там інших водоймах. Важчу ставити смислу немає, тому що це попла-поппер, це не ловля в проводку і чи ловля там на якихось махові вудки там по дну і так далі.
Стою я, ось кидаю, то взагалі покльовок немає. Тільки одну краснопірку зловив таку маленьку. Риби багато. Риба не хоче реагувати на опариша взагалі. Риба боїться. Тому зараз трошки змінимо тактику, поставимо хробака і хай він пливе. Подивимося, чи буде карась на це реагувати. Тому що карасі плавають як в акваріумі, отако. Плавають мимо гачка, вони навіть не реагують на це. І я помітив, що на сонці риба взагалі не клює. Тільки в тіні. Ну, воно пояснюється тим, що риба шугана, треба, щоб було тихо, плюс не глибоко, риба це все чує. І треба тут більш так акуратно ходити і так далі. Тому зараз поставимо хробака, в мене є хробак, і подивимося різницю, чи є все-таки різниця хробака опариш, чи взагалі буде кльов, чи просто сьогодні не риб'ячий день. Тому що, щоб, як на мене, я б якби зайшов сюди руками, то я б тут ну, зловив би багато тих карасів. Але ну, це не, це не цікаво. Цікаво ось на це походити і виманити там хорошого карася в такій калюжі. Ой, карась під ногами плаває, здоровий. Я руками зайшов у цю акацію, у цю калину. Я б риби наловив би вагон. Як в аква... Вони як в акваріумі отако плавають, ті карасі. О, це був карась. Непоганий карась був. Карасі. Карасики ганяють. О, друзі, бачите, на хробака не встиг закинути, вже карась висів. Як зразу зміна насадки. Він тако вилетів аж з, з тієї акації. Он ще один пливе. О. От вони на його клюють. Хап, як, як дурні. На хробака. Бачите, як на хробака? Зараз там подивимось, чи буде клювати чи ні. Обов'язково зараз виставлю камеру і покажу вам, як воно клює. От під водою дуже цікаво зверху спостерігати. Як у дитинстві на якомусь болоті стоїш. Пливе, пливе, пливе. О, єсть. Ага, єсть. Невеликий карась, друзі, я розумію, але цікаво поспостерігати за рибою, коли, наприклад, вона от, чому вона не клює, чому вона не хоче брати, буває такі дні. Карася ми випустимо, а там вище глибина, то там хай вони і плавають, бо тут їх шансів вижити небагато.
О, це був хороший карась. <clears throat> Я його ледь виманив. Їх тут стільки плаває. І мені його прийшлось виманювати, може, хвилин три. Тут їхнє логово біля цієї калини. Їх тут дуже багато стоїть. Но клюють вони не, ну, не шибко зараз чомусь. Воно ще один жениться. О, єсть. Є-є-є. Це побільше якісь вже то клюють на цій ямі. Тут ямка така йде у нас. Ямка така йде. Метр глибиною може буде. І це зразу. Ох, які карасі тут перед нами воно пливуть. Це зараз ми підтягуємо поплапопера туди. О, зійшов. Це, напевно, буде найбільше сьогодні карасик. Я туди так на яму кидаю, туди далеко так. Мені так незручно тягнуть. І мені майже не видно покльовки. Я закидаю, вон, і він зразу он клює вже. Тобто на цій ямі його дуже багато збилось. Там далі вже він не буде стояти, бо там йде струмок. Така калюшка йде. І це в цьому місці його збило ще не найбільше.
Клюнув. Клюнув карасик. Невеликий, звісно, но клюнув. Такого я ще не бачив, щоб так клювало на попла-поппер, да ще й карась. Понятно, що тут яку б рибу не кинь і дай таку глибину, воно буде клювати. Коропа плавали на п'ять кілограмів і вони б клювали. Но щоб стільки було риби в такій калюжі, ну я не пам'ятаю, напевно, такого з років десяти. Оце колись у кожній калюжі у нас, у нас на Поліссі було стільки риби. Копанка на полі, там якесь болото біля села, і оце стільки кишило риби, вона нікому не потрібно було. Дійсно, працює хробак, хробак працює непогано, но свіжий. Не хоче брати на несвіжого. По цій причині може і не бере на опариша, що він не шевелиться. Тому що все-таки це ловля виходить в проводку, по суті, та сама. І карась хоче такої свіжої насадки. Тому маємо те, що маємо. Добре, що взяв хробаки, я вже десь приблизно десятка два карасиків зловив. Зараз ще трошки, я думаю, половимо, походимо і а, зробимо такі цікаві підсумки цього відео. Непоганий серед їхньої стаї клюнув карась. Отако хожу з точки на точку. Риба починає привикати до того, що її ловлять, і вона просто перестає клювати. Там трошки остило місце, пішов там половив. Так як зимою на лунках ходиш. Так само так я зараз хожу на попла-поппер. З місця, з місця на місце. О, покльовка у нас іде. О, єсть. Ну, невеликий карась. Ну, таке. Ну, карасик. Клюнув. Під камнями клюнув. Покльовка була жадна і не стала просто поплапопера. Я думаю, будемо закінчувати на такому невеличкому карасику цю риболовлю.
Якийсь, друзі, вітер піднімається. Може, може, яка гроза буде у плюс сорок. Всяке може бути. Будемо закінчувати нашу з вами риболовлю, тому що риба клює хорошо. Її тут можна ловити вічно. Риби дуже багато. Я десь, може, десятка два з половиною, може, навіть вже й три зловив за годину. Я тут хожу годину, може, чуть більше. І риби дуже багато. Ну, ви самі все бачили, що спрацював тільки хробак, тому що на опариша кльова не було. Коротенький повідець, ось такий, сантиметрів тридцять, дробинка нуль сімнадцять сотих, гачок троєчка, ну і риба брала. Такого не бачив ще, щоб так риба плавала, як в акваріумі. І тут є дійсно дуже сотні того карася, якщо не тисячі. Це тільки на е, оцьому якби клаптику е, берега. А ця річушка, вона доволі довга, приблизно декілька кілометрів. А потім вона вже впадає в річку Уж. Оце по весні з річки Уж риба сюди піднялась по високій воді. Через що тут стільки того карася і різної білої риби. Тому, друзі, всім до зустрічі, ставимо лайк, пишемо коментарі і чекаємо наступне відео на каналі Рибак з України.